Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Ось уже наступає весна, все частіше з'являється сонечко і починаються турботи весняні, різні пересадки, перевкорінення і черенкування. Сьогодні я хочу вам показати свою одну локацію ось на цьому вікні. Це моя теплиця. Я вам покажу, що в цій теплиці знаходиться, і розкажу все про неї. Давайте сьогодні відпочинемо трішечки і поговоримо. Ось на цьому вікні у мене стоїть теплиця. Також тут заміокулькаси та аденіуми. Аденіум, подивіться, який вже великий. Ну, ось гляньте, який стовбур величезний, товстий. І там ще маленькі, це лимон. І в цьому кутку стоїть теплиця. Тут ось термоковрик, він підключений у розетку, і три контейнери великих. І ще це в мене контейнер, укоріняються листочки заміокулькаса. І тут контейнер із самими примхливими. <laughs> Я вам потім покажу і розкажу. Тож, давайте подивимося, що тут росте, бо там дуже багато всього цікавого. Почнемо із верхнього, поки сонце не повернулося, бо вікно південне. Зараз я вам швиденько-швиденько покажу. Контейнери я не зачиняю на ручки. Ну, бо щоб хоча б трішки туди проникало повітря. Провітрюю я їх кожен день. Давайте поглянемо. У мене тут може бути все, що завгодно. Так, це вкорінюється заміокулькас у мохові. Корінців я ще не бачу поки що, от він стоїть.
Далі це сциндапсус Silver N, мабуть. Я почеренкувала свій. І ось уже гарно видно, є корінці. Гарно видно, є корінці. Треба полити. І можна вже діставати. Так, швидше за все, я його дістану. Ой, тут також гарні корінчики. Тому нема сенсу вже їх держати в теплиці. Я їх дістану, і вони в мене вже будуть адаптовуватися. Цього залишимо. Це верхівка була. О, та тут взагалі ось корінець через весь стаканчик. Я дуже люблю сциндапсуси. Це моя нова любов. Отакий. І я придбавала у дівчинки ось Silver Hero. Він такий задохлик був, але нічого, ось почав нарощувати. І ось оцей листочок молодий. Та все добре з ним буде. Коріння я поки що не бачу. Ну, коли він мені прийшов, я, звичайно, була здивована, бо листя в нього, ну, прям зовсім же ж маленьке. Трішки занедбаний, я б сказала. Так, слідуюче, це в мене палки тут ростуть. Це бублу. Точно. Так, він. Ось палка вже дає росточок. Корінчик ось я бачу. О, та прекрасно. Все буде з ним добре. Ось також все бублу. І ще один все бублу. Так, у цього вже корінчики є. Це я також дістану, хай він не займає чиєсь місце.
А це інший сциндапсус, це Silver, то Silver N, а це Silver Queen, мабуть. Не пам'ятаю, треба ж підписати ото. Все з ним в порядку, але ще корінчиків немає. Тож, хай росте. Бразил ще немає. Це в мене навіть орхідея тут стоїть. Це хто? Рейнбоу. Чи Алін Рейнбоу. Нічого, нормально. Там у неї два корінчика було, і вона почала загнивати, залишився один листок. Це діточка. Далі, ось дивіться, який гарний. Це пінатум. Пустив ростика і вже є корінчик ось. Ну, хай він більше корінців наростить, і тоді я його пересажу у субстрат. Так, ще тут є ось алоказія. Алоказії всі я пророщую у моху. Це полі. Отака ось маленька, такий гарний малючок. У мене для алоказії є окремий контейнер, але вони там всі не поміщаються. Також алоказія, це чантрієрі, це я останню тут висадила, ще нічого немає. Це хто? Це сінуата. Щось їй трішки кепсько. Та ні, я б не сказала, корінчик є. Значить, діло буде, зато трава росте. Он там новий листок, я бачу, вже буде. Я її пересаджувала із... Оце листя можна зняти. Із іншого стаканчика, бо вона в мене росла у лечузі. Я пробувала бульбу пророщувати. Мені найбільше подобається мох. І ось тут в цьому контейнері ось такий зовсім малесенький росточок. Це Golden Satin.
Колись буде великий і гарний. Так, деякі рослини я з контейнера дістаю, інші залишу. Це був самий верхній контейнер. Дивимося інший. Отак. Тут також може бути все, що завгодно. Хої в більшій мірі. В теплиці гарно ростуть повітряні корінчики, бо вологість тут, як бачите, дуже ж добра. Ще поки що не вкорінився. Та то ось коріння пускає. Можна сказати, вкорінився. До стаканчика, до речі, переріс. Нічого не буду робити, хай так і буде. Можна просто досипати субстрата і буде декілька вузлів вкорінених таким чином. Це кентіана міні. Така, мені подобається, вона дуже гарна. Форма листя така незвична, як для хої. Гарна. Наступна це алоказія, скальпрум. Ось вона буде розкручувати листочок. І, мабуть, вже її потрібно адаптовувати до звичних умов. Тут коріння вже багатенько і мох росте. Так, хто тут слідуючий? Це також алоказія Silver Dragon, але тут частинка, шматочок кореневої, називаємо це так. І так, вона повинна прорости і дати ріст. Я б вам не показувала, якби я не була в цьому впевнена. Покажу в іншій теплиці. Алоказії розмножаються стеблом. Це не корінь, це стебло. Але ж так, може бути також. Тут у мене хої. Не буду діставати, бо це важко. Ескімо. І ще одне ескімо.
Еліптика, це еліптика. І тут дісхідія овата. Хто тут ще цікавого? Хірсута. Так, цей підсох трішечки. Там хтось проростає. Це Silver Dollar. Її потрібно попшикати. І тут це Golden Crocodile Philodendron. І ось подивіться, так, отак буде видно, бачите, он росточок буде. Отакий шматочок філодендрона дасть новий ріст. Це чантріері, ще не проросша. Видно, там уже зелений стеблик, але ще не проросла. І дивіться, як я розмножую антуріуми. Я порізала свій Dark Phoenix і посадила кожен отакий стеблик, шматочок стебла у окремий стаканчик. І кожна почка буде проростати. Видно, це буде антуріум Dark Phoenix. Або ось цей також видно, он почка дає новий ріст. Я не заглиблювала, бачите, цей пеньочок наверху, ну, не знаю, мені чомусь так здається краще, щоб він не загнив. Я то їх і підсушувала, але все одно. І колись це буде повноцінна доросла рослина. Ну і покажу вам, ось з краю стоїть хоя, вона вже вкорінилась і пускає новий ростик. Тут коріння.
Тут поки що я не бачу точки росту активованої. Ну, так і стоїть з частиною листочка. Давайте дивитися слідуючу. Самий нижній контейнер, який стоїть безпосередньо на термоковрику, бо для пророщування, отак трішки зроблю, для пророщування бульб алоказій потрібна температура, так, ну, 30 градусів, щоб було. Тут у мене знаходяться бульби алоказій. Всіх алоказій, які в мене є. Це не поміщаються, <laughs> тому стоять так. Це ось Поллі. Зовсім ще не видно сортових, так, Поллі, сортових ознак її. Ось така малесенька рослинка. Дуже люблю оцю свою теплицю передивлятися. Мені так подобається спостерігати за ними, як вони ростуть. Народжується нове життя. Це також Поллі, але тут була більша бульба, і тому вона дужче схожа на материнську рослину. Але ще далеко. Корінців я не бачу. Хто слідуючий? Це фрайдек. Малесенька. Он я бачу корінчики там в моху. Я її тільки провітрюю цю теплицю, не відкриваю більше, ніж на пару хвилин. Хто тут ще такий цікавий-цікавий? Давайте подивимося. Ось. Це алоказія Лангелоба Purple.
Оце те, що залишилось у мене від тої рослини, яку я отримувала із Голландії. Ну, бо вона приїхала до мене в страшному вигляді. Листок зламаний, та ті два молодих листочка, які були вони десь отакого розміру, вони відмерли. Вона повністю скинула листя, і тому я її заново нарощувала. Ні, коріння поки що я не бачу. Ну, вона в гарному стані на сьогодні, можна сказати. Так, це ще одна фрайдек. Це звичайні фрайдек, не варієгатні. Чомусь варієгатної я бульб не бачу, її, звичайно, не тормошила поки що. Так, обіцяла вам показати. Зараз покажу. Ось, дивіться, частина стебла алоказії пускає новий ріст. Алоказія розмножується стеблом. Тут в мене два пеньочка лежить. Так, обережно. Це Black Magic. Ось інший пеньочок. Один і там другий. Ну, ось така. З неї сталася біда, і тому так. Ось гарний випускає листочок, така сильна бульба амазоніка. Ну, така, як і Поллі, тільки більш крупна росте, більше. Але нічим не відрізняється. Я шукала різницю між амазонікою і Поллі, то їх можна тільки в дорослому вигляді розрізнити. Вже є корінчик. Хто тут іще починає рости? Мох росте. Мох росте дуже добре. Ось, погляньте. Мох прекрасний. Це Антер Velvet. Мені дуже подобається ця алоказія. Вона На вигляд зовсім незвична, така мохнатенька, чорна, листя майже чорного кольору, і вони не гладкої структури, а ворсисті, мохнаті. І в мене цієї алоказії декілька діток є, вона не жадібна на діточок. Ось листочок уже росте. Ну, корінців, звичайно, ще ж не видно. І ще одна Антера Velvet. Ну, я не Ні, ось щось є, щось росте. Стараюсь не дуже там колупатись, щоб не пошкодити бульбу або новий росточок. Хто тут ще такий цікавий? Тих хто? Це Silver Dragon. Бульба є, але сидить, ще поки що не пророщується. Декілька в мене залишилось, я пробувала в лечузі пророщувати, але мені в мохові подобається найдужче. Поки що мохові я перевагу віддаю. Оце так у мене пророщуються алоказії. Ну і ось дві рослини, які в мене стоять отак, отак і стоять. Це антуріум варок і меланохризм. Тільки оце в таких умовах, що один, що інший почали рости. Варок видав листочок. Давайте я дістану, бо я не провітрювала їх, мабуть, з тиждень повноцінно. Я то йому тут так відтуляю цю плівку. Навіть у моїй вологості вони не ростуть. Від слова зовсім. Нарешті новий листок він видав, тому що попередній що один, що інший він не міг розкрутити, то цей він хоч видав, розкручує, далі буде видно. Я не буду його звідти діставати.
Тобто навіть у моїй вологості, в мене 70, він не росте нормально. Пан хоче 100%. Ну, хай постоє. І це меланохризум. Як я тільки з ним не змагалася, що я тільки йому не робила, він у мене не крутив, не викручував листочок. І це тільки от в таких умовах він видав листочок. І нарешті повноцінний, нормальний, непогрижений, він його викрутив. Бо до того цього не було взагалі. Це колись давненько я брала декілька зрізів і вкорінювала. Я читала, що доросла рослина, вона менш примхлива, а малі це ж зовсім якийсь жах. Поки що планую ростити його отак, в контейнері. Хочу ще один або два листочка діждатися, бо такий ж він дуже гарний, дуже красивий. Хочу собі його в колекцію таким, як він от є. Він вирощує гарне, бархатисте велике листя. І надіюсь, дуже надіюсь, що колись він у мене також буде великим на опорі з величезними листками. Ну, але поки що так. Теплиця і тільки теплиця. Ось так на такому коврику в мене стоять ці контейнери. Коврик підключений в розетку. І тут є ось отакий, регулюється температура. Приємна температура десь градусів 35. Десь так приблизно. Максимальна тут 40 градусів температура. Цей коврик є незамінним, якщо ви вирощуєте алоказії, так точно, тому що бульби без температури більше 30 градусів вони не проростають. Якщо у вас бульби не дають ростів, якщо взагалі малюки не виживають, маленькі пророщені алоказії не виживають, тому що вони потребують особливих умов.
температури і вологості. Тільки так вони можуть пророщуватися. Влітку то це можливо і в кімнатних умовах, бо влітку тепло, на підвіконні жарко. Але взимку це нереально зробити, тому треба забезпечити їм необхідні умови. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо виникають питання, звичайно ж, задавайте їх, я постараюсь на всі ваші питання відповісти. Нарешті з'являється сонечко, всі-всі квіти про це вже сигналізують, що скоро весна. До нових відео, до нових зустрічей, миру нам та гарного дня!